Спускаюсь зараз в магазин. Світла нема. Я вже на тринадцятому поверсі. Один є. Хочу купити собі щось із продуктів. Щось взяти коту, якийсь корм. Світло повинні дати о шостій, а зараз десь вже четверта, залишилось дві години. Я вирішила, що не буду чекати, поки дадуть світло. Піду вже пішки в магазин і, може, десь прогуляюсь, того що я цілий день сиджу вдома і дійсно нічим зайнятися. Якось в квартирі темно, того що зараз не так світить сонце і якось трошки пасмурно. У нас, до речі, на вулиці двадцять вісім градусів. Не жарко. Хорошо, але із-за того, що, може, будинок якось нагрівся, і у мене в кімнаті показує тридцять один градус. Тому я ось одягнулась. І думаю, я не буду чекати, поки включать. До речі, обіцяли включити о третій. Я стояла вже чекала. Я підключила всі свої зарядки, всі повербанки. Того, що написали в Телеграм, що перша група її включать о п'ятнадцять нуль нуль. А потім в п'ятнадцять двадцять десь пишуть: ми замість першої групи вмикаємо другу. Клас. Я твій. <laughs> Ну, можна сказати, що я за три хвилини спускаюся з чотирнадцятого поверху. Можна розраховувати на три хвилини. Погода класна, мені подобається. На сонці якось вона дуже гріє. Думаю, зараз, може, піду в інший магазин. Я прийшла вже до парку. Людей зовсім нема. Гуляю в навушниках, слухаю музику, того що повсюди чутно ці генератори, як воно жужжить. Постійно від них гол-, болить голова. Забратися забралась. А ні, ладно, я буду. <laughs> Я вже прийшла додому, нам дали світло. Вентилятор вже працює. Зараз покажу, що я купила в магазині. Це масяні корм, майонез, ось таку пачку моцарели. Купила ось такі контейнери, вони були просто по знижці. Були. І також я купила ось таке м'ясо. Його залишилось тільки посмажити. Тому якраз те, що треба, тому що реально нема часу зараз це все робити. Світло дали тільки на три години. Мась? Мась? А, ну понятно, да? Ти вже все. Ти вже, ти вже за м'ясом прийшов. Сьогодні нарізала ось таку зелень. Я отак нарізаю е, тут кріп, петрушка, і я її нарізаю, кладу в такий контейнер і в холодильник. І якраз вона вже як заготовка йде, і мені якраз так комфортніше кудись її додати. І, до речі, там я висушила, е, в мене сушиться тут м'ята. Якраз вона досушиться і буду додавати її в чай. А так, зараз будемо готувати вечерю. У мене вже тут готується пюре. Я зробила собі дуже-дуже мало, але зробила на одну порцію собі ось такий салат: помідор, чері, моцарела, зелень та перець і сіль, та оливкова олія. Ось така. Вже переклала моцарелу сюди в контейнер. Також у мене тут смажиться ось таке м'ясо. Ось така у мене зараз картина. До речі, я пюрешку варю на газу, того що мені так комфортніше, так швидше, по-перше, того що у нас є три години <laughs> зі світлом. А на оцій електричній вона дуже довго закипає, і мені дійсно комфортніше варити пюрешку на такому от вигляді. Масяня у нас чилить на балконі, поки я там роблю всі свої справи. Масяня, як в тебе? Що в тебе там? Куди ти дивишся? Погода, до речі, сьогодні дуже класна. Мурчить.
Наївся і все, і сидить тепер на балконі. Мася. До речі, поки я там готую і поки нам дали світло, я зараз покажу свою таку маленьку станцію, <laughs> коли дають світло. Я одразу починаю вмикати всі прибори. Цей вже заряджений, цей заряджається, цей в процесі, от цей теж заряджається, цей вже заряджений, оце заряджений. Ось це у них є час, ще дві годинки. А так, а от ці вже готові. І оце в мене постійно так, коли дають світло, я постійно оце підбігаю сюди, давай вмикаю, вимикаю, давай щось роблю. Було таке, що я е, вночі спала, потім дивлюсь, що світло дадуть о третій ночі, і я така, так, <laughs> прокидаємось, без п'яти три, прокидаємось, давай ставитися на зарядку, йти в душ, поки є вода, також коли нема е, світла в домі, то у нас немає води в крані, і давай о третя ночі Настя давай бігає, ставить оце все на зарядку, робить все отак от по квартирі, поки є що якась та можливість це все зробити, потім вимикають, все. Можна розслабитись і знову нічого не робити. І, до речі, поки я знову взяла за своє, тому Настя продовжила <laughs> читати книгу, яка в мене вже стояла на полці півроку. Я ось достала її і продовжую читати. Вчора ходила в кафе ввечері і так само її читала. Тому єдине, що як я оце спасаюсь, це от єдине це книга, навушники, музика, і оце от я шість годин отак от ходжу і не знаю ось, що робити на протязі цих шість годин. От такі у нас справи в Києві. І ось що в мене вийшло. Пюре, м'ясо та салат. Зараз буду включати собі YouTube і, в принципі, буду вечеряти. Приємного мені апетиту! Пару секунд назад нам виключили світло. Десь майже до третьої ночі його вже не буде. Я тут поприбирала. Тільки ось виключаю воду і бам! І все, нема світла. Камера вже розрядилась, вже нема заряду на неї. Зроблю каву зараз на газу, я не встигла її зробити. І зараз будемо з Масією на балконі. Чиліть на балконі? О. О, тут світліше. На вулиці зараз ось така погода. Дев'ята вечора і ще дуже світло. А в квартирі вже просто тьма. Зараз трошечки все це розкладу і буду робити собі каву.
Цю воду ми ходимо, набираємо окремо кожен тиждень. У нас тут по шість бутилок стоїть. Того, що в кранах вода або жовта, або взагалі якась чорна тече. І неможливо робити щось з-під крану. Тому ходимо, набираємо, і це роблять тут абсолютно всі. Якось так це виглядає. Зранку я зазвичай роблю каву з туркою, таку крепку, або трошки молока додаю, а ось увечері я просто обожнюю пити каву з молоком. Точніше, молоко з кавою. Більше молока і трохи кави. Щось по типу лате, але таке домашнє. Молоко і всі інші продукти я тримаю в морозилці, того що у нас в холодильнику, я не знаю скільки градусів, там, мабуть, шістнадцять. Всі шістнадцять. Не мінус шістнадцять, а шістнадцять градусів тепла, того що ми колись ставили градусник і там показувало шістнадцять градусів. Він дуже старий і нам не повезло з холодильником. Дуже не повезло. Ось. Да? Кажи, даю слово. Кажи. Кажи. Мась. Мась, кажи. Мась. Передумав. Здамо йому смаколики. Він обожнює ці вітамінки. Ой, нічого не видно. Ну ладно. Камера теж сідає, тому я зараз дознімаю, <laughs> як я п'ю каву. Скажу пока і піду робити монтаж. Того, що у мене камера сідає, вже, до речі, червоним стала. І у мене є дві години, того що ноутбук теж дві години тримає заряд. Поки я знімала, у мене закінчився балончик. Не біда. У мене є другий.